Так, ну ж, те, що я вам обіцяв, прийшли школка, дивіться, ну просто це чисто для себе школка, ось вона <laughs> починається і воно закінчилося, бачите? Це чисто для себе воно садилося так де-то, так як я в попередньому, вчорашньому відео я вам казав, що виноград не комерційний, він працює на ринок, то і садилося тут, підсаджувалось те, що ну, востребовано, якби, ну, має попит, що ягода, що якби, ну, саджанцями не торгували ніколи, це уперше, ну, чисто для себе садили. Значить, дивіться, ось о, перві два, тут пару саджанців, це Саша Джой, да?
Джой. Да, Джой.
Джоя. Е, тут, тут ось вже викопали.
Тут уже викопав я щось тут. Що це було? Що це? А, та то я тут без назви. Я так
Так, коротше, цю ми пропускаємо паличку.
просто дуже солодкий, да.
Да.
Ельдорадо.
Ось Ельдорадо. Ельдорадо у нас ось то так виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кущиків тут. Ні, більше, які п'ять. П'ять. Він аж туди воно.
Собі ще палички, да.
Шість, сім, вісім. Вісім штук, чи вісім, чи дев'ять. Ось, бачите, оце Ельдорадо так виглядає.
Так, тут уже викопане щось. Що це я викопав?
Тут ось викопалося, бачите, нема нічого.
Дж... Джавелін викопав, да.
Тут ось викопано, теж немає нічого.
Сенатор викопав, да.
Вже Саша в себе попідсаджував.
Смерека є.
Смерека, це теж це кашича, так само, як і Ельдорадо кашича.
Кашиця. Да, да, це смерека.
Оце смерека.
Це синя вона.
Смереки скільки тут? Вони невеличкі такі. Ну, п'яток.
Чотири, п'ять, да.
П'ять смереки от є, бачите.
Далі що?
Далі що тут у нас? А ну-ка.
Амур, це теж кашиця.
Амур, це теж кашича.
Раз,
Один, два, три, чотири, п'ять штук.
два, три, чотири, п'ять, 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 да.
П'ять амура. І ось ось Джой, ну один я собі забираю. Тут ось там в началі два, і тут ось ще три.
Два джої.
Ну один це перекочовує до мене на ділянку.
Я і собі на арку, да.
І Саша собі на арку. Ну тобто є свободних там пару штук. Два, ну,
Пам'яті не груля, то, то, то на подругу.
два штуки, коротше, є свободні, бо один Саша собі пересаджує, один я собі, а два остається. Так що, ну це отак. Тут я ж вам кажу, не, немає тут особо такої школки, щоб <laughs> ну, не, не займаємося ми цим. До речі, дивіться, малина на сьогоднішній день. Ви подивіться на цей розмір. Гляньте, на два моїх майже пальці. Представляєте, от така ягода крупнюча. Гляньте, ось. І скільки тут іще. Оце воно, ну вона, дивіться, вона все під каплею, щоб ви не казали, що щось скриваємо, щось. Біоростом обробляється для наливу ягоди. І під каплею вона, ось. Іди подивіться. І це вже при тому, що вже ж вона ось, гляньте, свіжі, собрано, бачите? Оце вона накидує, накидує, накидує. Це маравіла. Маравіла. Маравіла, вона Ну, якось оце так. Ну, і ще й трошки, ось, бачите, затисалося сюди. Саша, забувся. Інжир. Блін, я вічно його це забував, як його звуть. Інжир. Ну, це якось так. На цьому все. Таке коротеньке вам відео. От. Будуть потреби зняті ще якісь форми. Кажіть, пишіть, я буду взнавати, поки ще, ну, не все вирізано на ринок. Ну, можна ще деякі форми там показати, є на участку. Так що якось так. Або по лозі, то я вже, зараз я прямо сьогодні перепишу список, вже, щоб він у мене при мені був. Усіх форм, що тут є. Бо ви інколи задаєте питання мені в Viber, а я не знаю, ну, тому що я свій, на своєму участку мене розбуди, хоч я не знаю, хоч у три ночі, хоч в чотири утра, я вам зразу скажу, що це в мене є, а тут я ще не вивчив Сашин, бо, ну, що, він мені то, це я ж не хазяїн, щоб я знати тут усе, що. А так є, що показати, є форми, є багато, е, багато форм, таких, що ще є на участку. Дивіться, лється також. Все, гляньте, все мокро, бачите, просто тільки що виключили каплю, та воно не капає. А так воно, я вам казав, ніяких секретів немає. Лється воно, і ось тільки ось свіже, все воно. Є нові форми, є титан і все остальне. Тобто, ну, ось алвіка, от, вісюльки, це ж все воно, ну, померзло було, це все за заміщаючих. Взагалі, я ж кажу, комерційний виноградник, дещо позрізалося вже давним-давно продалося, дещо є. Ну, якось так. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Ось сюди, дивіться, який. Пам'яті Смольникова, бачите? Красота яка. Так що ось він, красавець. Ну, багато тут ще є, що показувати. Ну, я ж кажу, буде потреба, пишіть. Щось тоді знімемо. На цьому все. Всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.